Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задарі. На календарі 26 січня, і ми починаємо традиційно з новин з фронту. Від початку поточної доби обстрілів з боку окупантів не зафіксовано. Зате минулої доби їх було 5 порушень режиму тиші, і окупанти поранили двох українських воїнів. Стан одного військовослужбовця задовільний, другого середньої тяжкості. Про це повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. Тим часом сьогодні в Парижі відбуватимуться перемовини радників Нормандської четвірки. Андрій Єрмак, голова Офісу президента, уже прибув до Парижа. Ну а напередодні в німецькому ЗМІ, яке поширювало Deutsche Welle, оприлюднили інформацію, що нібито на цих перемовинах у Парижі радники будуть затверджувати дату перемовин України з окупантами на Донбасі. Втім, Єрмак прокоментував це і сказав, спростував цю інформацію. Він сказав наступне в коментарі РБК Україна: жодних перемовин прямих із сепаратистами не було і не буде, а подібні вигадки з'являються завдяки маніпуляторам, які вже багато разів намагалися зробити зраду на рівному місці. Маніпуляторам, ну добре. Ну і також він сказав, що будь-які документи в рамках цієї зустрічі, в рамках нормандського формату узгоджують тільки лідери нормандської четвірки, тобто йдеться про президентів Німеччини, Франції, Московії та України. Ну і будемо ж слідкувати, які результати будуть за підсумками цієї зустрічі. А тим часом прем'єр-міністр Хорватії вибачається за президента Хорватії, тому що президент Хорватії назвав Революцію Гідності переворотом і сказав, що Україні не місце в НАТО. Прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович каже наступне, про це свою реакцію він опублікував у Twitter. З огляду на те, що в Україні наших солдатів немає, а контингент, який перебував у Польщі, вже повернувся. Я не знаю, яких саме військових має намір вивести президент. Його заява про корупцію в Україні – це не наша позиція. І я від імені уряду прошу вибачення перед українцями за такі недолугості. Йдеться в заяві Пленковича у Twitter.
А тим часом збільшується кількість хворих у Верховній Раді, і на цьому наголошує речниця фракції «Слуги народу» Юлія Палійчук, і вона свою заяву оприлюднила в Telegram-каналі. Там йдеться, що, зацитую, змушені констатувати, що у Верховній Раді спостерігається тенденція до збільшення кількості хворих на ковід. Станом на ранок 26 січня лише серед депутатів Верховної Ради від «Слуги народу» зафіксовано 17 підтверджених випадків захворювання. Також, за нашою інформацією, на ковід хворіє 45 співробітників апарату парламенту. Щодня фіксується по 2-3 нових випадки зараження, і через це, за словами Палійчук, у Верховній Раді буде збиратися засідання, і там вирішуватимуть, яким же буде формат роботи Верховної Ради на наступний тиждень. Отже, маємо такі новини, а тим часом понад 24 тисячі випадків COVID-19, нових випадків зафіксовано за минулу добу в Україні. Йдеться, що це за даними МОЗ, одужали 5500, летальних випадків 141, госпіталізовано 3073 і проведено досліджень понад 150 тисяч. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Дякуємо, що підтримуєте нас. Всі, хто хоче підтримувати нас гривнею, то для вас є реквізити на сайті. Також вподобайка з вас, коментуйте це відео і поширюйте його. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.